Так, до нас приєднався Женя Буглак. Зараз позадаємо декілька питань. Жень, привітайся.
Привіт.
Так, ми тебе сьогодні будемо мучити питаннями.
Чудово, я готовий.
І, мабуть, саме головне, що турбує всіх, це як замішується твоя прикормка, але, мабуть, і не, не лише твоя прикормка, в якій не міститься е, додатковий ліквід.
Угу, да, це моя.
Е, покажи, будь, да, покажи, будь ласка, як це все потрібно робити.
Е, добре, да. Зараз візьмемо на прикладі полуниці. Я думаю, це такий. На cool place це самий розповсюджуваний варіант з того року ще. Так, нам для цього знадобиться водичка, ємність якась пуста, і в принципі цього буде достатньо. Ніякі ліквіди нам сьогодні не потрібні, тому що пресингу немає. Я думаю, буде достатньо того запаху, що є в прикормці. Його там багато. Тому розповім. Ну, як ви знаєте, є два. Одне одвічне питання бути чи не бути, і друге питання одвічне – це як все ж таки замішувати прикормку. Ну, з першим зрозуміло бути, а з другим давайте будемо розбиратися. Відкриваємо упаковку. Рекомендую, відразу кажу, не висипайте все, будь ласка, тому що є варіанти, хто ще не впевнений і не часто це робить, може перелити трошки води і прикормка стане гливкою. Потрібно буде довго чекати для того, щоб нею користуватися. Тому раджу висипати спочатку половину, може трошки більше, і лишити для того, щоб розбавити, якщо не вийде. Додати водичку можна, в принципі, я додаю постійно рукою, я вже орієнтовно знаю, скільки це потрібно. Додаю трохи, перемішую. І, в принципі, прикормка вже починає вбирати в себе воду, починає працювати барвник. Ось, як ви бачите, там пару хвилин, навіть, навіть одна хвилина, і прикормка вже ліпиться. Тобто е- вже можна зараз, якщо треба бігом, е- спорудити оснастку І починати ловити рибу. Якщо у вас є більше терпіння, можете її потроху дозволожувати, тому що вона буде пити воду там на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І отак потрошку додаєте водички і постійно перемішуєте. От перемішали, лишили на дві-три хвилини, йдете робити свої справи, в'язати оснастки і таке інше. Потім вертаємося назад, знову трошки дозволожуємо її, от буквально зовсім зовсім трішки, і знову перемішуємо. Ось вона вже має таку структуру достатньо гливку на перший вигляд. Але це тимчасовий процес. Вона зараз вбере в себе воду і буде така, як потрібно. Яка вона має бути в процесі риболовлі, зараз я вам покажу, тому що я трошки раніше замішав вже собі прикормки для ловлі. Ось у мене є замішаний ананас для експерименту і полуниця. Ось, якщо бачите, вона має бути ось такою, вона майже суха, розсипається просто як звичайна прикормка суха. Але якщо ви її стискаєте, вона зліплюється у комочок. Цього достатньо, щоб вона трималася на годівниці, в принципі. І в нас сьогодні такі умови, що ми будемо ловити е, біля протилежного берега, там мілко. І, в принципі, е, нам буде достатньо того, щоб вона просто долетіла до тієї сторони. Там вона при приводненні буде розбиватися о поверхню води, розсипатися і лягати на дно таким кольоровим червоним шаром, що буде приваблювати рибу. Тому задача прикормки долетіти, розбитися і вкрити дно, накрити, так скажемо, стіл для риби. І в центрі цього всього буде м, смачна наживка, за допомогою якої ми будемо ловити рибу.